Зима близько, а це означає, скоро почнеться російський енергетичний терор. Росіяни не змінили свої плани на цей сезон. Як і минулого року, вони будуть бити по українській енергетиці. Скільки ракет накопичили рашисти, чи будуть у нас блекаути і чи будуть вони у Росії? Про все розкажу далі. Це LIGAnet. Я Тетяна Кругова. Поїхали! Ось так минулого року росіяни вдарили по київській ТЕЦ. Та зима була найскладнішою для України. Обстріли, блекаути, відключення тепла і води. На щастя, все це ми пережили і вистояли. Минув рік, і Україна знову стоїть на порозі зими в очікуванні російського терору. Одразу скажу, що обстріли енергетики будуть. Росіяни економили ракети влітку, щоб приберегти їх на зиму, і, за даними нашої розвідки, наразі мають непоганий ударний запас.
Певний запас вони відновили. Він не такий значний, з яким вони починали, зрозуміло, але він достатній для того, щоб створити цілком реальні проблеми нашій енергетиці, не тільки енергетиці, зрозуміло, нафтогазовій сфері, промисловим підприємствам, військовим об'єктам. Проблеми вони створити можуть, на жаль.
Але цієї зими ситуація буде дещо краща. Справа в тому, що готових ракет у росіян стало суттєво менше. За даними нашої розвідки, на складах у Росії загалом лишилося 585 ракет з радіусом дії понад 500 кілометрів. Ще 150 ракет Х-22, які мають дальність польоту 300 кілометрів. Але, за словами експертів, це ті ракети, що переважно не придатні для використання просто зараз. Спочатку їх треба технічно обслугувати або навіть ремонтувати, а це вимагає часу. Тому обстрілювати нас так інтенсивно і регулярно, як минулої зими, у росіян вже не вийде. Ще один важливий фактор на нашу користь – це те, що наразі росіяни дуже залежать від власного виробництва ракет, а воно досить повільне. То давайте розберемося, чого і скільки вони виробляють. Зараз у Росії виготовляють ракети Х-101, «Калібри», «Іскандери» та «Онікси». Ракет Х-101, вони ж 555 та 55, виготовляють орієнтовно до 2 штук на добу, «Калібрів» лише одну. Щодо балістичних ракет, а саме «Іскандерів М», то їх виготовляють від 5 до 10 на місяць. Орієнтовно таку ж кількість виготовляють крилатих «Іскандерів К». Х-22 – стара радянська ракета, наразі її не виробляють. Але понад 1000 цих ракет дісталися Росії у спадок від СРСР, проте їх потрібно модернізувати. Як бачимо, темпи виробництва ракет у Росії невеликі, тому якщо минулої осені росіяни могли щотижня запускати по Україні по 70-80 крилатих ракет, То зараз для накопичення такої кількості їм треба 1,5 місяці. Саме тому цієї зими росіяни будуть обстрілювати нас переважно шахедами.
Буде більше з'являтися тут шахедів для того, щоб атакувати нашу критичну інфраструктуру. От таких можливих сценаріїв треба очікувати і, відповідно, шукати засоби протидії проти цієї загрози.
Іранські шахеди уже давно почали замінювати російські ракети. І ось чому. Вартість однієї крилатої ракети 5-7 мільйонів доларів, а шахед коштує орієнтовно від 10 до 40 тисяч. Що має більше шансів прорвати ППО? Одна ракета чи рій з 50 дронів, які в сукупності коштують так само? Відповідь очевидна. Імовірність долетіти до цілі значно вища у кількох з 50 шахедів, ніж однієї дорогої крилатої ракети. Крім того, виробляють шахеди значно швидше ракет. Іран вп'ятеро збільшив їх виробництво. Якщо минулої осені їх виготовляли 50 штук на місяць, то зараз 250. Щодо виробництва шахедів у Росії, то його так і не вдалося повноцінно поставити на рейки. Поки що воно критично залежить від контрабандних поставок комплектуючих. Чи переживе російські обстріли українська енергетика? Весь літній сезон наші фахівці відновлювали пошкоджені енергооб'єкти, ремонтували їх і зводили навколо захисні споруди – габіони, бетонні блоки, сітки. Ці укріплення захищають від уламків та займання, але, на жаль, не можуть захистити під час прямого влучання.
Трансформатор, по суті, це що? Це велика бочка, в якій 20-30 тонн масла. І запалити цю бочку дуже легко, а затушити її майже неможливо, просто потрібно чекати. Якщо ти її обкладаєш бігбегами, габіонами, блоками, вирогідність того, що масло займеться, зменшується. Але якщо буде пряме попадання, скажімо, просто пряме попадання ракети чи дрону, цей захист безсилий.
Якщо прямі влучання будуть, то доведеться відключати світло, але тотальні блекаути малоймовірні. А що у нас із ППО? Наразі лише Київ та область мають повноцінну ешелоновану протиповітряну оборону від усіх видів ракет і дронів. Столицю прикриває «Петріот». Практично всі інші області України не мають ППО такого рівня і не можуть збивати «Іскандери», «Кинджали», «Онікси» та ракети Х-22.
ППО – це найголовніша проблема, тому що все, чим вони б'ють, це так чи інакше літає. Тож нам потрібно ППО. Більше, набагато більше, ніж є. Того, що в нас є, на жаль, точно недостатньо.
Але є і хороша новина. Німеччина пообіцяла передати Україні ще одну систему «Петріот». Тобто нам вдасться прикрити ще один регіон. Можливо, це буде Одещина, адже зараз її обстрілюють майже щоночі. Але коли саме його відправлять в Україну, невідомо. І одного нам, звісно, мало. Але що дали, на тому й спасибі.
Найголовніша відмінність цієї зими – це те, що Росія більше не зможе обстрілювати нас зі складських запасів. Це дає нам всі шанси пройти опалювальний сезон з меншими втратами, ніж минулого року. Вся надія на наше ППО. А от в Росії можливі сюрпризи, які готують наші спецслужби. Хто зна, може, цієї зими у нас буде більше світла, ніж у Москві. До зустрічі!